Вітаю! Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про законопроєкт, який мав би підвищити повагу до суду. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту, там ми поговорили ще про реформи вищої освіти та зміни до процесу бронювання. Законопроєкт про повагу до суду, хоч і звучить досить образно, має на меті конкретними кроками підвищити відповідальність перед судом серед населення. Зокрема, збільшуються штрафи за неявку на судове засідання. Що ще можуть розглядати як неповагу до суду і чи є суми штрафних санкцій достатньо ефективними?
Справді збільшується штрафів за неповагу до суду, за неявку на засідання або невиконання розпоряджень головуючого. Вони збільшуються з 2550 гривень до 3400 гривень. Якщо правопорушення вчинене повторно, то штраф зростає до 6800 гривень. Щодо розміру штрафів, я це, напевно, на кожному подкасті, де ми обговорюємо про відповідальність за якісь адміністративні правопорушення, говорю про те, що наш кодекс про адміністративні правопорушення, він взагалі не відповідає потребам часу, і ці розміри штрафів, вони є взагалі не збалансовані. І всі нові законопроєкти, які пропонують депутати, вони від цього розміру штрафів, вони просто так пальцем в небо, а давайте тут 3400 гривень, а давайте там 6800, а там 540. Ну, тобто цифри просто якось випадково вибираються, і я впевнена, що там немає жодного якогось обґрунтування, чому саме такий розмір штрафу за таке правопорушення.
А кого не будуть штрафувати за таку неповагу до суду? Чи є якісь винятки?
В цьому законопроєкті є норма про те, що якщо людина не з'явилась на розгляд справи про адміністративне правопорушення, то суд може вирішити її доставити примусово, але це не буде застосовуватись до малолітніх, неповнолітніх дітей, вагітних жінок, осіб з інвалідністю першої та другої групи, жінок, які доглядають дітей віком до 6 років або дітей з інвалідністю.
Дуже цікавим є поняття народного засідателя. Коли я прочитала це словосполучення, то термін мені навіяв якісь асоціації з Київською Руссю, де судочинство було трішки іншим, коли підозрюваного скидали в річку, втонув невинен, а виплив, то далі судять. Що робив у нас народний засідатель у сучасній українській судовій системі і чи добре, що це поняття скасовують?
Дуже цікаві в тебе асоціації, але фактично цей інститут народного засідателя, він був дуже популярний в Радянському Союзі. І вперше на території України ці народні засідателі були обрані в 1922 році. Тобто це звичайні громадяни, які разом з судом, з професійним суддею здійснювали правосуддя. І в Конституції була норма, що через народних засідателів народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя, і на час розгляду і вирішення справ ці народні засідателі вони користувалися повноваженнями судді. Цей інститут він мав суттєве поширення якраз серед пострадянських країн, а також в В'єтнамі та Північній Кореї. В Україні він формально функціонував аж до 2016 року. І тільки тоді, коли була судова реформа, з Конституції виключили всі згадки про народних засідателів.
Дуже цікаво, це насправді не знала навіть такого терміну, мабуть, мене це не прикрашає, але ще щодо інших норм. Законопроєкт дозволяє проводити засідання без потерпілого, проте якщо на людину накладуть штраф, а її на засіданні не було, вона це рішення зможе оскаржити. Як це вплине на судовий процес і як діяти, щоб оскаржити, власне, оцю штрафну санкцію?
Якщо людина не було на розгляді питання про накладення штрафу, то вона може подати клопотання про скасування штрафу. Таке клопотання вже буде розглядати інший суддя цього ж суду. Якщо іншого судді немає, то клопотання передадуть в інший територіально наближений суд. Це насправді штрафи, а також є там норма, що якщо потерпілий чи представники не прибули на підготовче засідання, то це не перешкоджає вирішити пов'язані з підготовкою питання. Вони насправді покращать дисципліну учасників судового процесу і сприятимуть швидшому розгляду справ, тому що зараз суди вони надзвичайно перевантажені через брак суддів. Ми про це теж вже раніше багато говорили, чому так сталося. І тільки зараз знову президент почав призначати суддів, з'явилися перші укази минулого місяця про призначення суддів. Але справ накопичилось дуже багато, тому покращення дисципліни учасників судового процесу, воно точно сприятиме швидшому розгляду справ.